Всім привіт! В цьому відео Сашулька поруч. Вона помахай привіт. Привіт! Отак, да? Не вимикай, не треба. Я зараз запишу відео. В цьому відео хочу поговорити про вивчення циклічних понять, таких як дні тижнів або пори року. Але спочатку хочу і про погоду. Що, Сашульчик? Що? Але спочатку хочу показати, як я пояснювала Сашулі поняття часу. Він не розумів, що таке сьогодні, вчора, завтра. Це було дуже складно йому пояснити про те, що там ми сьогодні не підемо гуляти, бо на вулиці дощ і вітер або дуже холодно, а підемо завтра, так? Або сьогодні ми йдемо в парк, а завтра вже підемо в магазин, а дитина там просилась кудись там в магазин, так? Або дитина там думала, збиралась на заняття, на комунікативи, так? Переносила свій рюкзачок, з котрим Сашуля їздив на комунікативи. Ну, це я як приклад розказую. А я повинна ж пояснити, що сьогодні не їдеш, завтра, завтра їдеш. Сашуля пішов перевіряти всі полички. Ось, спочатку я почала вводити поняття пізніше. Годинник ми окремо вивчили, ну, як коли вчили предмети, так, які знаходяться вдома. І що він асоціюється з часом, теж Саша знав, зараз покажу. Бо я вчила його по такому ось будильничку, годинничку. Так заводиться, ось, бачите, тут хвилини, на 10 хвилин. І це супер штука для розуміння, скільки треба почекати. Ну, це підходить тільки діткам, які вже хоч трошки вміють чекати. Якщо дитина, коли хоче там пити, галасує, висить на вас, кричить, а ви кажете, зараз мама відкриє там пляшку води, налє тобі, або мама зараз налє компотику, почекай. І поки ви достаєте там чашку і лєте компотик, а дитина ще істерить і вже вся червона, або там ще й проявляє якусь агресію, то це означає, що в неї немає терпіння. І це означає, що в неї такий психічний стан. Це не тільки, це ж все зв'язка, як не крути. Що в неї такий психічний стан, що вона не може зараз терпіти.
Це каже про те, що ще треба займатися над тим, щоб вона могла хоч трошки ось оволодіти собою. На це є, ви повинні з нею гратися, коли ви щось збираєте із якихось трьох дій, так, що дитина вчиться, що ось я зберу, а потім або буду гратися, або заохочення отримаю. Це все ж тренує увагу, терпіння. Якщо дитина вже може спокійно почути вас і постояти, почекати, поки ви зробите всі дії, щоб налити дитині попити, і це займає там, ну, у кого як, так. Я вже з Сашулею дійшла до того, що можу сказати, там, я кудись йду там вивішувати білизну, і Сашуля біжить, щоб я налила йому попити. Я можу сказати, зараз мама вивісить, ось дивись, там пару речей, і принесу тобі попити. І він не буде галасувати, він буде чекати. Але так було не завжди. Було так, от коли... Зараз, почекай, Сашулік, ось зараз приклад. Було так, що він просто кричав одразу, коли щось хотів, і це не збувалось через секунду. От якщо він щось хотів, це просто повинно було молнієносно, за секундочку, хоп, і всі бажання його виконані. Якщо дитинка вже трошки емоційно-вольові гальма в неї вже сформувались трошки, так, то ми можемо вивчати вже і таймер, і пізніше, ну, це поняття треба ввести, це однозначно. А ось таймінг треба вводити поступово, так, з декількох хвилин. Якщо дитина ще не може, то я ж кажу, ви повинні з нею гратися, займатися тими вправами, які розвивають терпіння і досягнення якихось цілей, коли потрібно трошки почекати. Я ще дорозказую, а потім тобі насиплю от в ту тарілочку, що ти хочеш. Почекай, я дорозказую про годинничок. Про годинничок, ага. А потім вже можете 10 хвилин ставити, 20. І показувати дитинці. Коли він продзвонить, ви даєте те, що обіцяли дитинці. Вже час обіду, а я затрималась з відео. І вже пора обідати. Зараз швиденько дознімаю і буду годувати дитину.
Тому тут в мене абстрактна людина, стрілочка, це я сама вигадала таку штучку. І це ось де людина опиниться, так, через час, що це пізніше, що досягнення цілей через якийсь час, так, це пізніше. Почекай, як вам зручно, так, як дитині зручно зрозуміти. В мене ця картка була ось пізніше, пізніше, пізніше. А вже потім дитина розуміла, наскільки пізніше, так? Далі я вводила поняття вчора, сьогодні, завтра. Так само відштовхуюсь від такої абстрактної картинки, де стоїть людина і стрілочка ось цього вже відбувшогося, так? Вже вчора це вже пройшло. Людина зараз, і вона наче заглядає в те, що вже відбулося. Сьогодні ось людина всередині, так, цього часу, простору, це сьогодні, і стрілочка, що зараз це відбувається, і завтра це те, що буде, ще людина на шляху до цього, так, до цього простору, до цієї дії, до цього часу. Ось так я вводила, окремо показувала вчора, сьогодні, завтра. І розкладала і питала: Саш, покажи завтра. Він показував пальчиком. Покажи сьогодні. Показував. Покажи вчора. Показував. Молодець. Якщо не показував, то я за нього і стільки, поки він сам не показував. А потім вже я показала послідовність, так? Що сьогодні це в нас отут посерединці, тут стрілочки в дві сторони. Вчора це те, що було, а завтра це те, що буде. Що в такій послідовності це розкладається. І давала йому три карточки і казала: розклади. І він розкладав. Це для того, щоб в нього сформувалось уявлення ось цього часу, так, просторового. Далі. Так само утро, день, вечір, ніч. Окремо вивчалось утро і так далі, так? А потім покажи утро, показав, молодець, покажи день, показав, покажи ніч, показав, покажи вечір, показав. А потім вже розклади, як це все відбувається, так?
Спочатку лінійно, поки дитина не розклала, а потім можете вже зациклювати по колу, як хочете. Бо по моєму досвіду, що по колу дитина не дуже розуміє. Ну, якщо, це дивлячись від того, знов-таки, які порушення, який на той час рівень інтелекту, уваги, оцього бажання щось розуміти, сприймати. Це знов-таки комплекс індивідуально до кожної дитини. Пори року. Зима, весна, літо, осінь. Починаю з зими, бо в нас Новий рік коли? Зимою. Зима, весна, літо, осінь. Теж потім можете зробити такі ж наліпки по колу. Окремо вивчали, окремо це зима, це весна, це літо, це осінь, а потім так само, коли вивчали, дитина ж повинна бачити приклад спочатку, так? От ми вивчили, я сюди поклала, там вивчили, поклала, вивчили, поклала. Потім розклала і покажи, покажи, покажи. Зрозуміла, що дитина вже знає, там, ми не кажемо, з якого разу, з першого, другого, третього, десятого, двадцятого. А потім вже виклади по черзі, так? Ой. І далі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, ну тут неділя повинна бути, так? На українській мові. Те ж саме. Вчили ці скорочення і потім казала розклади по черзі. На це пішло більше часу. І це треба дивитись вже по розвитку дитині. Це я вам показала взагалі, а треба дивитися, чи на часі це, чи ні. Може це дитина сприймати, чи ні. Так? Ось таку послідовність вивчення. Далі, давайте тут ще вставлю в цьому відео, що ще я робила, щоб краще закріпити поняття погоди під час пори року. Так? Зима. Ось такі класні в мене пазли, які отут виймаються. І ось поки дитина складає, я кажу, дивись, скільки снігу, сніг. Ну, сніг це ми там ще теж окремо вчили, зараз покажу картки.
Там пташка в снігу, хлопчик грається сніжками, виліпив сніговика, дивись, пеньок теж зі снігом, хатка або будиночок теж вкритий снігом. Дуже холодно, морозно на вулиці, сніг скрипить. Ну, описувала, що відбувається зимою. Ну і дитина склав, молодець, супер. Потім так само робила з весною. Є просто в мене ще й картки, я не буду сюди зараз нести, показувати. Як вам приклад, як можна це обігрувати в різних іграх. Що не тільки там потикати, а якщо це дитині цікаво, або треба ще, щоб в неї сформувалося уявлення, що відбувається в ту чи іншу пору року. Так, то ось я описувала, що весною прокидаються метелики, прилітають ластівки, квітки виростають, розквітають, хлопчик вибігає гратися на вулицю, сонечко вже гріє, ну і так далі. Там дощики йдуть. Потім літо, літом збираємо урожай. Так? Тепер Саші дуже гарно це сприймати, бо дача у бабусі, там він буває на дачі у бабусі, розуміє, що таке збирати урожай, що таке ягідки, фрукти, овочі. Тут стигне в нас пшениця, соняшник, хлопчик босоніж бігає, бо спекотно, в капелюшку або в кепці, в картушку. Ну, дитина бігає, грається спекотно в шортах. Вже можна описувати, який одяг на хлопчику. Що зимою, о, це в мене спрацював будильник, щоб ви почули, як він працює. Далі осінь теж описуємо, що стає прохолодно, починаються дощі, опадає листя, грибочки виростають, бо волога погода. Збираємо виноград, достигають такі ягоди. Хлопчик гуляє з зонтом, вже втеплюється, одягає курточку, ну і так далі. Як ще можна використати або картки, на яких отак намальовані різні пори року з різними персонажами.
Можна, для того, щоб краще це вивчити, так, можна там, де зима, покласти, з вати зробити сніжок, покласти туди, вирізати сніжинку, зробити бурульку з чого завгодно, голубеньку таку, щоб вони відрізняли, що бурулька отака, сніжок такий, або, може, у вас є якась прикраса на ялинку, бурулька, ту ж гілочку ялинки, що під час зими ми святкуємо Новий рік, якусь там намалювати гірлянду або окремо, так, на якомусь, або шматочок гірлянди зробити, ось коли склеюють отак папір різнокольоровий. Далі, весною те ж саме, якщо у вас є щось з квіточками, якісь іграшки, або там фіалка росте, зірвати фіалочку, квіточку. А якщо є іграшки пташок, теж сюди покласти і погратися, що це відноситься, як символізує весну. Так? Літо те ж саме. Можна літо це там якісь, якщо це на ляльці вже віднесла, так, що це якісь легке взуття, шльопки, що це ми на простирадлі ходимо на пікнік. Те, що стосується і вашої родини, це може бути, щоб дитини були асоціації, що відбувається влітку. <clears throat> Осінню те ж саме, листочки, або вирізати, що листя падає, або ті, які ви засушили листочки, якісь жолуді, каштани, грибочки можна з пластиліну зробити, може у вас є іграшки, грибочки, може з якогось конструктору є грибочки, там парасолька, щось таке. <clears throat> І ось так накласти, а потім вже можна по дві пори року взяти, отак покласти, а предмети, які стосуються, але вони повинні дуже яскраво стосуватися пори року. Отак кладете, а предмети, які стосуються двох цих пір року, як правильно сказати, напишіть мені в коментарях, буду вчитися у вас. То перемішуєте і граєтесь в те, що розклади. Можете по черзі це робити. Якщо предметів дуже багато, то робіть це по черзі. Давай пошукаємо з тобою, який предмет відноситься до якої пори року. І починаєте шукати, що о, оце що? Це в нас сніжок. А сніжок де? Зимою.
А це що в нас пташка? Пташка прилітає весною. А це що, букашка, там якийсь жучок, там, або у вас є метелик. Ну, в мене більше метелик асоціюється з літом, але так, вони ж прокидаються і починають літати та весною, ну, вже коли дуже тепло. Тому ось накидуйте таких асоціативних штук і просто розкладайте, і щоб це було дуже весело для дитини. І кажіть, ой, молодець, в неї вже в дитини є асоціації. Потім отак літо і осінь теж порозкидали, що літом там ходимо на пляж, а осінню листочки, грибочки, літом там ягідки, теж, я думаю, у вас є різні іграшки різних ягід, фруктів. Тобто займайтеся таким чином. Що ще я роблю? Вчимо погоду, щоб дитина теж асоціювала із порою року, із розумінням, якщо ви їй пояснюєте, що на вулиці там йде дощ, ми не підемо гуляти. Так? Це ж треба, треба. Або дитина одягає штанці, а ви їй пояснюєте, що на вулиці дуже спекотно, куди ти штанці одягаєш. А у дитини істерика, я штанці і все. Ну, ось це все вводиться для цього. Якщо це потрібно, так? А якщо в дитини дефіцит цього розуміння, бо дітки різні, я даю для різних випадків. Ось, вивчаємо там. Спочатку просто сонячно, там морозно або мороз, холодно, спекотно, дощик йде, пасмурно, вітер, сніг. Ось вивчили, а потім так само. Ну, вивчаємо все по одному методу. Ви показали, назвали, поділили на ту кількість, яку дитині краще запам'ятовувати, ось по три, і кажете, покажи вітер. Показала, молодець, дитинка, покажи сніг, показала, молодець, покажи гаряче, жарко, спекотно, ой, вибачте, спекотно. Показала, молодець, супер. Ось по цьому принципу і вчите. Зрозуміли, що дитинка зрозуміла? Супер, вибачте за тавтологію. Тоді вже розкладаєте Під час пори року, що може відбуватись з погодою? Ось подивимося на прикладі осені. Що можна сюди покласти? Вітер, так, осінню буває вітер. А що ще? Зараз, Сашулік, я дозаписую, буду тебе годувати обідом. Зараз одну хвилиночку, буквально одну хвилиночку. Ось, давай покажемо, давай покажемо. Дощик теж буває осінню. Я так тримаю, щоб камеру не... А ви все сюди кладете. Роздивляєте, що на столі є, так? А що може бути прохолодно, так. Може бути пасмурно, ага, молодець. Там дитинка бере, там спекотно, ні, там восени спекотно вже не буває. Може бути тепленько, але вже спекотно ні. Ну, ми не будемо зараз розбирати наші всі перекоси клімату, так, те, що відбувається, а ми даємо дитині поняття. Зараз швиденько, зимою, так, сніг, молодець, Сашулік, молодець, мороз, молодець, прохолодно, також молодець, супер. Подивилися, а вітер може бути, може бути, молодець. Літом беремо сонячно, спекотно, молодець. Зрозумілий принцип, так? Пішла годувати дитиночку. Зараз буду годувати. Всім до побачення. Сподіваюсь, була корисна. Пишіть свої питання, підтримуйте наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте наш збір. Ану, йди, помаши. Пока-пока. Пока-пока-пока-пока.